Джоан Ролінг запрошує вас до нової ери чаклунського світу. "Фантастичні звірі і де їх шукати" – це сценарний дебют авторки серії улюблених світових бестселерів про Гаррі Поттера. За цим сюжетом було знято успішний фільм з володарем Оскара Едді Редмейном у ролі Ньюта Скамандера. Дія цієї захопливої історії про дружбу, чари, дивовижних персонажів і грандіозну веремію у Нью-Йорку відбувається за півстоліття до появи Гаррі. Це одна з найкращих і найдинамічніших пригодницьких епопей, яка ще матиме своє продовження. Дослідник і магіозоолог Ньют Скамандер щойно завершив навколосвітню подорож у пошуках найрідкісніших і найнезвичніших магічних істот. Прибувши до Нью-Йорку, він не має наміру тут затримуватись. Однак, коли йому випадково підмінюють валізу і деякі його фантастичні звірі розбігаються по місту, під загрозою опиняються всі. Подобаються магічні історії? Тоді завітай до сектора дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.